Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде розмовне відео і поговоримо ми про творчість. Сьогодні моєму YouTube каналу виповнюється дев'ять років. дев'ять років, друзі! А хто з вас з того часу, як я починала? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо є такі. Тому що мені здається, що дев'ять років – це прямо ціла вічність. Я вам зараз трішечки розкажу про те, як все відбувалося, я вам трішечки розповім про творчість, думаю, буде цікаво, тому буду рада, якщо ви проведете цей час разом зі мною. І так, давайте починати. Давайте поговоримо про те, з чого все починалося. Багато хто, виходячи на YouTube, зразу має якусь стратегію, як все буде розвиватися, як все буде йти, там через два роки там я випущу книжку, через три роки вона стане бестселером і так далі. Так? А там або через там, рік я почну випускати платні майстер-класи, через два роки я там буду вище зірок і все в тому роді. Коли я виходила на YouTube, коли я починала знімати якісь відео, я зовсім не планувала того, що є на даний момент. Я зовсім не думала, що так буде, так? І в цьому є, напевно, якийсь, а, з одного боку, свій плюс, а з другого боку величезний мінус, тому що якщо ти не розумієш, куди ти йдеш, то а, можеш дуже здивуватися, якщо прийдеш не туди. А, коли я прийшла в YouTube, коли я почала знімати перші відео, вони були, ну, чесно, вони були страшненькі. Страшненькі не в плані того, що а, вони були, роботи були якісь не такі. Так, з роботами було в цілому все окей. А, я не вміла знімати зовсім. У мене була дзеркальна камера і велике бажання щось зняти. Точніше, в мене не було, власне, великого бажання щось знімати. Це все було так дуже випадково. Я сиділа, щось плела, чоловік каже, що ти не знімаєш? Я подумала, хм, а чого я не знімаю, так? Я зняла якесь відео, і на наступний день, коли зайшла на канал, я побачила, що воно набрало три тисячі переглядів. Для того рівня мого розвитку свідомості і так далі, для мене три тисячі переглядів на якомусь рукодільному відео на Ютубі це було щось з категорії фантастики. Я подумала, хм, так виявляється, так можна, так? І я почала щось знімати. Знімати я не вміла. Камеру настроювати я не вміла. Як ви можете бачити перші відео, там щось а, жужить постійно, щось постійно клацає, фокус постійно кудись дівається. Як його встановити, я не знала і в мене не було в кого навіть запитати. Якісь відео, там, як вести канал на Ютубі, вони були, але вони були основані на тому, що ти береш чуже відео, щось ти там міняєш і от ти перезаливаєш. Або ти береш там картинки якісь, нарізаєш, зверху записуєш звук, і от тобі авторський контент на Ютубі. Так? Такого, щоб там подивитись, як знімає хтось, було ще два канали. А ви можете подивитися по часу, тому що тих каналів, які давно є на Ютубі, які, з якими я починала, так, їх було крім мене два, так, і вони до сих пір є. І а, десь підглянути, щоб там хтось тобі розказав, як це робиться, такого не було. Десь там взяти якусь книжку почитати, ну, можливо, воно десь і було, але щоб я до того дійшла, це треба було ого, напевно. І що було саме цікаве, коли багато хто починає вести YouTube канал, є така ціль, щоб там от я почну щось робити, стану там відомим в якійсь певній сфері, а в мене там почнуться замовлення, і якось це приведе до якоїсь популярності. Так? У мене не було такої цілі, я не працювала на замовлення, і до сих пір я не працюю на замовлення. Про це, напевно, треба буде зняти окреме відео. Я дуже нечасто роблю якісь роботи конкретно під якусь людину, тому що я розумію, що я вкладаю в свої роботи, і це не а, та творчість, яка йде, яка є комерційною. Як? Ця творчість завжди є комерційною, так, тому що індивідуальна робота завжди оплачувана. Але це не то, що йде на потоці. Я не уявляю собі історію, якщо б там а, в мене замовили там тридцять п'ять силянок, <laughs> так, і щоб я сиділа отак от на потоці працювала. Це для мене, ну, щось таке прямо не моє. Так от, я на початку дуже боялася, що не приведи небо, хтось взнає, що цей канал веду я. Не приведи небо, десь хтось зв'яже моє ім'я з якимсь рукоділлям. Десь хтось, не дай Боже, взагалі дізнається, що я там сижу і щось там бісером плету. Та Боже, де ж таке може бути? А поясню чому, тому що я тоді працювала в сфері е, високоризикових інвестицій, в маркетингу і так далі. І там ти така вся зірка, так, ти виходиш на сцену, ти з мікрофоном щось людям розповідаєш, ти там розповідаєш про мільйони, і тут якийсь бісер, якась творчість, якесь рукоділля. Ну, таке. Та? А це завжди був мій маленький світ, в який я втікала від всього. От я там приходила, знімала каблуки, так, і я могла собі тихенько посидіти, щось поплести. І це було таке моє заспокоєння. Це був період, коли мене не треба було рухати. І тут а, моя творчість якось виходить в люди. А, виходить вона в люди, і перших два роки я знімаю якісь відео, я щось викладаю, вони починають набирати якусь популярність, а, їх дивляться, їх коментують. І це давало якусь мотивацію рухатися далі. Мотивацію рухатися далі багато хто думає, зразу такий, от зараз буду розвіювати міфи. Багато хто думає, що коли ти виходиш на YouTube, коли твій канал стає популярним, то ти зразу заробляєш там мільйони. Друзі, ні зразу, ні потім. Якщо ви займаєтеся а, творчістю в плані рукоділля, так, то мільйонів воно вам не принесе, якщо ви розраховуєте виключно на YouTube. Це зразу така, а тим паче зараз з тим, що YouTube перестав монетизувати російськомовний контент, що а, дуже сильно підвищилися вимоги до каналів, так, зараз це взагалі не так просто. Тому якщо там хтось вважає, що мотивація вести канал, вона якась комерційна, то ні, це не туди. Ні, ну, можливо, там когось там двісті-триста доларів будуть мотивувати, я не знаю, ну, в мене була інша історія. А, проходить десь два роки, я собі щось там плету, щось там викладаю, люди щось там коментують, можете подивитися по історії моїх соціальних мереж, у мене не було тоді ні груп якихось, де можна було якось викладати свої відео, у мене не було а, там спільноти якісь, якісь там канали і так далі. Нічого того не було, зовсім нічого не було. Більше того, я дуже не хотіла, щоб воно було. І потім якось проходить час, і я відкриваю, я відкриваю спільноти, по-моєму, спочатку був Facebook, а потім був ВКонтакті. <laughs> На жаль, але він був. От, там досить велика спільнота, і на той момент мені ця аудиторія здавалася досить такою в плані рукоділля адекватною. Звичайно, час міняється, і коли ти повертаєшся назад, ти деякі речі переосмислюєш, але на той період я вам, я вам зараз буду так прям чесно все розповідати, як воно було, щоб не було ніяких а, потім таких здогадок, так? І якихось моментів, що, можливо, я десь щось приховала. Ні, мені хочеться бути максимально з вами відвертою, прямо от так, як було, так і розповідати. І так, як воно все рухалося далі, як воно все розвивалося. А, проходить час, я собі там щось плету, щось викладаю. Це далеко не основний вид діяльності, тому що на той момент основним видом діяльності була зовсім інша сфера. Це така, знаєте, таке якесь хобі, яке, крім того, що воно там приносить задоволення, воно ще приносить якусь там, якийсь відгук від людей. До речі, надзвичайно важливо, коли починаєш щось робити, навіть не коли починаєш, а коли ти щось робиш, бачити оцей от якийсь фідбек від людей, бачити те, що те, що ти робиш, воно корисне і воно комусь потрібно. І тут діло не в комерційному напрямку, так? Навіть якщо тобі просто говорять дякую, це також важливо, це також, особливо на початках, це надзвичайно велика, надзвичайно потужна мотивація рухатися далі. Так от, проходить якийсь період часу і Я придумую ідею створення зірочок. Ідею створення зірочок з малюнками. Так, це була виключно моя ідея. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, і я створюю свою першу колекцію. Я не знала, як її продавати. Це зараз я розумію там якісь моменти, в мене є сайт, в мене є там спільноти, в мене є магазини, якісь, якась можливість, якась хоча б площадка, куди це можна залити, так? Куди це можна там, де це можна продавати, як приймати оплати і так далі. Тоді в мене не було зовсім ніякого уявлення, як воно може бути. Так? І в мене була оця от думка про те, що а, ну це ж YouTube, і якщо ти щось викладеш там, завтра його куплять, десь перезальють, і ну, хто за те, за це, за те буде платити гроші. Так? І я відкриваю, випускаю свою першу колекцію, і а, ця перша колекція продавалась, як зараз пам'ятаю, по п'ятсот рублів російських, а, вся колекція, і по, по-моєму, сто п'ятдесят рублів а, по одинокі товари. Я заливаю це на якийсь сайт, який там перший ліпший мені порекомендувала, так, коли я там вирішила займатися комерційною діяльністю. Так. Ну, з одного боку, знаєте, так дуже смішно звучить, коли е, тут ти е, розмовляєш там про мільйони, про там високі інвестиції, там, про, про фінанси і так далі, так, а тут ти щось продаєш за п'ятсот рублів. Це виглядає так, типу, ну серйозно, ну, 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 оце от, та, ну. Зараз так смішно згадувати, але, знаєте, це якийсь ем, досвід, і якщо він для когось буде корисний, то однозначно я це відео знімаю не е, просто так і не дарма. І так, е, я викладаю ті всі відео на сайт, який приймає оплати, тому що я не розуміла, як можна приймати оплати від людей міжнародні з всього світу, так, я, як? От як їх приймати? Так, я викладаю ті відео на сайт, і тоді мені здавалося, що там дуже вигідні умови, так? Тому що мені по цьому, по... на сайті умови були які, що в тебе три рублі російських знімає за, цей, як воно, за годину перегляду. А я ж собі подумала, що в мене там зірочки. Зірочки, до речі, це дуже довго. Я вам зразу говорю для тих, хто буде хотіти повторити мій досвід. Зірочки – це довго. Зірочки – це от кожна зірочка складається з п'яти елементів. Так? Кожен елемент, от один елемент, щоб е, зняти відео, так? Це півтори години.
Відповідно, якщо п'ять елементів, то дуже наївно думати про те, що людина подивиться ваше відео, зніме, це зробить один елемент, і вона запам'ятає, як його робити. Не запам'ятає, чесно вам кажу, зразу навіть можете на це не розраховувати. Так от, людина буде передивлятися це відео, так, ось цих півтори години, п'ять разів. Так? І, відповідно, якщо помножити півтори години на п'ять разів, це набігає досить велика кількість часу. А якщо ще звернути увагу на те, що людина там буде його промотувати туди-сюди, буде передивлятися якісь моменти, якийсь там ряд буде незрозумілий і так далі. Так от, заливаю я ті відео на сайт і, а, а, ще до того, дуже важливий момент, я ж подумала, потрібно ж так серйозно підійти до вирішення даного питання. І я замовила красиві фотографії, я віднесла свої роботи на студію, їх красиво сфотографували, і я зробила з цих фотографій першу рекламу. А, ну, щоб сказати, що я вміла робити якусь рекламу, це, ну, ну ні, не вміла. Так? Відповідно, всі мої там навички, як щось рекламувати з попереднього, так, досвіду, так, з попереднього а, напрямку, в даному напрямку не діяли ніяк, тому що це не то, що а там різна сфера діяльності, це різний світ, це зовсім різний світ. І те, що актуально там, ну тут, ну, ну ні, ну зовсім ні. От. І, відповідно ж, я зробила рекламний ролик, можете його переглянути на каналі, якщо комусь буде цікаво. Це колекція зірочок дві тисячі сімнадцятий рік. Вона, ці зірочки, до речі, вони ввійшли потім в книжку по зірках, і вони продаються до сих пір. Вони, майстер-класи перекладені на англійську, і вони продаються на англомовному ринку до сих пір. Це забігаючи вперед, так? А тоді це була дуже цікава історія, цікава тим, що я, в мене на каналі тоді було десь близько сорока тисяч підписників. І я думала, ну куплять його там, ну раз двадцять, ну тридцять, ну п'ятдесят, ну ладно, в мене там в мріях було, ну куплять його разів сто. Для мене це вже було ого, ну типу, сто разів, майстер-класи по зірочках, ну якби, це ж вже буде рівень. І на тому всьому я заливаю рекламу на канал, це вже був вечір, і, як всі нормальні люди, лягаю спати. Зранку я прокидаюся і, ну, цікаво ж подивитися, що там. Я відкриваю цей сайт, і в мене, м'яко кажучи, очі лізуть на лоб. За ніч моя колекція зірочок продалась дев'ятсот вісімдесят вісім разів.
А на ранок я заробила двісті шістдесят сім тисяч рублів. Сказати, що я не вірила, що так може бути, це нічого не сказати. В той момент а, я зрозуміла, що, по-перше, так можна, по-друге, що це комусь потрібно, а по-третє, що, в принципі, на рукоділлі також може бути комерція. Так? Тобто, що якщо ти робиш якісний продукт, якщо ти робиш те, чого ще не було до тебе, якщо ти пропонуєш ексклюзив і ти робиш дійсно те, що потрібно людям, то це буде мати а, не те, що успіх. Розумієте, тут дуже важливий момент. Дуже важливий момент в чому? А, зараз буде така, такий лі-, ліричний відступ. Дивіться, в правильному, в правильній інтерпретації, коли ти щось робиш не заради грошей, вони завжди приходять. Так? І я не думала, що так буде. Я не думала, що це буде комусь потрібно. Я не думала, що, в принципі, рукоділля може щось приносити в плані грошей. Для мене це було, а, от там, ну, хтось там плете на замовлення, так? От, от це приносить якісь кошти. Що це може приносити великі гроші, тому що тоді за ніч заробити там більше двохсот п'ятдесяти тисяч рублів, так? При тому нічого, власне, там один раз знявши якісь відео, так? Для мене це було, ну, ого, ну, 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 типу, ого-го, так? І в цей момент в мене якось мій світогляд перевернувся. Я зрозуміла, що вау, ну, невже можна робити те, що тобі дійсно подобається, от прямо, прямо дійсно подобається, і за це люди будуть готові платити. Пізніше я зрозумію, що це, а, от є дороги, які ти вибираєш, а є дороги, які тебе вибирають. Пізніше я це зрозумію. Пізніше я зрозумію дуже багато речей, які прямо комерційні, як можна щось робити. Я з вами зараз цим всім поділюся. Напевно, відео прийдеться розбити на дві частини. І на словах, що треба буде розділити відео, в мене сіла батарея. Тому зараз ми з вами продовжуємо. Відео я таки розіб'ю, зараз договорю свою основну думку, і ми з вами вже зустрінемося в наступній частині, де я вам розповім про а, книжки, про комерцію і про все те, а, що було далі. А нагадаю, що ми з вами зупинилися на дві тисячі сімнадцятому році, коли вийшла колекція зірочок. Так от, друзі, для тих, хто думає, що відео продалось ось цих дев'ятсот вісімдесят вісім разів і зупинилися продажі, ні, це було не так, продажі йшли далі. Але Для тих, хто думає, що ті гроші, які я тоді заробила, я всі повністю вивела і з того почалась комерція. Зараз також буде така та-да-да-дам, так? Тобто я не дарма вам сказала на початку про оцей дуже цікавий момент, де знімають три рублі за годину перегляду відео. За годину перегляду відео однією людиною. А як ви вже зрозуміли, було більше тисячі продажів. Відповідно, це більше тисячі людей. За годину, якщо ви помножите, ви зрозумієте, яка знімалася сума. Відео продавалося не один день. Відповідно, кількість а, користувачів збільшувалася. І на той момент, коли я зрозуміла, що а, це історія якась така дуже фінансово нецікава стає, так? І на той момент, коли я зрозуміла, що потрібно все-таки переносити відео на YouTube або на якийсь інший сторонній ресурс, на якому люди зможуть його дивитися безкоштовно, безкоштовно для мене в першу чергу, так, пройшло досить багато часу. Так. Тоді ще в мене не було такої підтримки в вигляді мого чоловіка, яка появилась пізніше, тому що він мене насправді дуже підтримав, і він в певний період взяв на себе повністю всю комерційну діяльність. Я займалася творчістю, він займався а, всім, що стосувалося магазинів, продажів, маркетингу і всього в тому роді. Так? Тобто це була така мега-мега підтримка. Тому, дівчата, а, велика частина вашого успіху залежить від вашої підтримки, від того, хто буде вас підтримувати, від того, наскільки ця людина буде зацікавлена в вашому успіху, наскільки вона буде готова розуміти вас і розуміти те, куди ви йдете. Тому що дуже часто я не розуміла, куди я йду, а він розумів, так? Тому до того ми зараз з вами дійдемо. До того ми з вами дійдемо, напевно, вже в наступній частині відео, так? А тут е, хочу закінчити тим, що е, комерційно е, ідея з зірочками на той момент, хоча вона спочатку принесла дуже багато, так, е, чистого заробітку, з того було дуже мало. Так? Відповідно, до того моменту, коли я зрозуміла, що треба переходити на якісь сторонні ресурси, до того моменту, поки я зрозуміла, що треба якось виходити з даного ресурсу, треба з ним якось закінчувати стосунки і робити так, щоб люди переставали переходити туди і дивитись відео там, а дивились його на інших ресурсах. Пройшло трохи часу. І цей час весь він коштував мені досить дорого, але це був досвід, це був безцінний досвід того, що я зрозуміла, що так можна.
Що це потрібно, що якщо ти робиш щось корисне для людей, то за це ти гото-, ти будеш отримувати, а, і фінансову винагороду в тому числі. А, на тій такій мотиваційній ноті я, напевно, закінчу першу частину даного відео. Друзі, буду дуже вдячна за ваші коментарі. В наступній частині ми з вами продовжимо вже, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого, продовжимо вже з дві тисячі вісімнадцятого року, там, де були книжки і почалось дуже багато всього цікавого, дійсно цікавого, так? А, а зараз, друзі, я дуже попрошу вас написати будь-який коментар, поставити вподобайку, написати коментар не тільки тому, що мені просто буде класно це почитати, хоча мені насправді дуже цікаво зрозуміти, хто зі мною з тих часів і хто пам'ятає це все, так? Хто пам'ятає мене тоді. Це так прямо дуже цікаво, але це цікаво особисто для себе. Друзі, ваші коментарі і вподобайки потрібні для розвитку україномовного контенту. На жаль, на даний момент україномовного контенту на Ютубі не так багато. І для того, щоб він ставав більш популярнішим, Ютуб повинен бачити, що це комусь потрібно. Відповідно, всі ваші коментарі, всі ваші вподобайки також іншим авторам і допомагають популяризації україномовного контенту в цілому.
Допомагають.
Буду вдячна вам за коментарі, буду вдячна вам за вподобайки і до зустрічі в наступній частині відео. Буде цікаво, обіцяю.